Це електропоїзд Верхівцеве – Дніпро. Він прибуває до станції Дніпропетровськ на початку дев'ятої години ранку. Чимало людей, в тому числі і мешканців Верхньодніпровського району та міста Кам'янське, приїжджають на роботу саме цим транспортом. Але за рішенням Дніпропетровської дирекції залізничних перевезень, ця електричка, як і ще три інші, одна також рання і дві вечірні, з чотирнадцятого листопада вже не зупинятимуться на станціях Верхньодніпровськ та Дніпродзержинськ, нині місто Кам'янське.
Це робочі поїзди, якими е, практично три селища. Це Дніпровська, Новомиколаївка, город Верхньодніпровськ, добираються до робочих місць.
Пані Лілія теж приїздить на роботу на цьому електротранспорті. Проїзд на інших видах транспорту, говорить, набагато дорожче і людям не по кишені. Адже квиток на електричку зі станції Верхньодніпровськ до Дніпра вартує близько дванадцяти гривень.
Альтернативи немає. З міста Верхньодніпровськ е, курсують маршрутні таксі, вартість одного перевезення одного пасажира е, сорок гривень. Ну, ми так думаємо, що це не кожному пасажиру буде по кишені. Ось ми зібрали вже більше трьохсот підписів. Ми направили листи голові держадміністрації, ми направили листи е, начальнику регіональної філії Придніпровська залізниця. Ну і просимо нам, просимо допомоги.
Анатолій Борецький, начальник Дніпропетровської дирекції залізничних перевезень, пояснює, чому Придніпровська залізниця прийняла рішення відмінити зупинки по цим станціям.
Это вынужденная мера Приднепровской железной дороги, на которую мы пошли из-за отсутствия компенсации райадминистрации. Задолженность составляет в две тысячи шестнадцатом году по городу Каменскому э, миллион девятьсот сорок, по Верхнеднепровску семьсот пятьдесят тысяч. Мы на протяжении всего года, э, последних полгода, э, встречались по дважды с отдельными нас- администрациями, трижды. Э, Есть понимание с многими администрациями. Каменске и Верхнеднепровск категорически отказываются компенсировать за льготные перевозки пассажиров.
Во-первых, механизма четкого, как это сделать, местным бюджетам не дали. Во-вторых, поскольку уже местные бюджеты были сформированы, то есть денег на это в местном бюджете просто нет. На сегодняшний момент мы прорабатываем возможность компенсации перевозки различным перевозчикам, частным, коммунальным, в том числе и железной дороги, в две тысячи семнадцатом году. Ну, порядка пока у нас.
Відповіді від Верхньодніпровської райради ми не отримали. Щодобово послугами електропоїздів на станції Верхньодніпровськ користуються близько трьох-чотирьох тисяч людей. На станції Дніпродзержинськ, воно ж Кам'янське, близько одинадцяти-дванадцяти тисяч. Деякі з них вже купили проїзні квитки. Анатолій Борецький зазначив, Придніпровська залізниця пропрацює можливі варіанти, аби люди не залишилися в мінусі. І підкреслює, зупинки збираються відмінити не назавжди, а допоки вирішать проблему.
Как только найдем мы общий язык с упомянутыми администрациями городами, и дорога примет решение о восстановлении э, движения электропоездов.
Юлія Шевченко, Артем Коваленко та Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.